Сонечко у небі сяє, і всіх діточок воно вітає. Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні я пропоную послухати вам казку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Жовте поле і синє небо. У давні часи, коли ліси були густіші, а річки чистіші, жила собі дівчинка на ім'я Зоряна. Вона мала очі кольору неба і волосся золоте, немов сонце. Зоряна дуже любила природу, бігала босими ногами по траві, збирала квіти, слухала спів пташок. Одного разу, коли Зоряна гуляла лісом, вона побачила мудреця. Він сидів під великим дубом і читав книгу. Зоряна підійшла до нього і почала розпитувати про все на світі. Мудрець усміхнувся і розповів їй багато цікавих історій. Знаєш, Зоряна, сказав мудрець, кожна річ у світі має свою душу, і кожна душа прагне до свободи.
А що ж таке свобода?
Запитала дівчинка. Мудрець поглянув на безмежне небо і сказав: свобода – це як птах, що літає по небу. Вона не знає кордонів і обмежень. Зоряна замислилася над словами мудреця. Вона подивилася на золоте поле пшениці, що розкинулося перед нею, і на синє небо, яке сяяло над головою. І раптом вона зрозуміла, що це і є свобода. Це коли ти можеш дихати чистим повітрям, пити чисту воду і бачити красивий світ навколо себе. Тоді Зоряна взяла клапоть жовтої тканини і клапоть синьої тканини і зшила їх разом. Вона хотіла, щоб цей прапор нагадував усім про свободу і про те, що кожна людина має право жити вільно і щасливо. Зоряна показала свій прапор людям, і їм він дуже сподобався. Люди вішали його на свої будинки і носили прапор з собою. Прапор став символом єдності людей та боротьби за незалежність. З часом про прапор Зоряни дізналися люди з інших земель. Вони теж почали вішати його на будинки. Так, жовтий колір поля і синій колір неба стали народними символами України.
Молодці, діти, ви дуже гарно все слухали. А скажіть мені, будь ласка, які кольори є у прапора України? Так, вірно, жовтий та синій кольори. Молодці. А що ці кольори символізують? Так, жовте поле та синє небо. Молодці. Діти, а що означає прапор для кожного українця? Так, прапор – це символ свободи та незалежності. Це народний символ України. Молодці, малята! А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!